Дорогі друзі, сьогодні, можливо, для декого найбільше, найважливіше, найкрутіше свято в році свято захисників і захисниць України. Це справжнє, наше, українське, яке поєднує в собі чотири свята: свято Покрова Пресвятої Богородиці, свято УПА, свято українського козацтва і наше вже чисто українське. Свято захисників України. І нарешті цього року вже всі зрозуміли, що нічого важливіше армії немає. Всі зрозуміли, що лише Збройні сили є ті, хто дарують Україні майбутнє, є ті, хто рятують Україну, рятують український народ і представляє собою найкращу частину українського суспільства. Український народ мільйони українців підтримують. Забезпечують. І сьогодні з повним правом відносяться до захисників благодійники, які забезпечують Збройні сили, волонтери, які збирають на це гроші, лікарі, які лікують наших військових, рятівники, які витягають із під розвалів після росні е жінки. Які плітуть маскировочні сітки, і ніхто крім них більше не робить. І ті, хто робить життя нашого воїна, трохи тепліше, бо нічого авторитетніших захисників не існує. Наші Збройні Сили захищають не тільки Україну, а й Європу і весь світ. Наші збройні сили не дають нікому мати жодних сумнівів в тому, що вони перевозять. Сьогодні ми приїхали на Донбас, бо саме тут найкраще зустрічати День захисників. Сьогодні ми знаходимося дуже близько від фронту. Сьогодні ми знаходимося разом з нашими десантниками. І для наших десантників для того, щоб вони могли тягати артилерію, перевозити боєкомплект, мати тут у нас і маніпулятори, все мати дуже з високою ступеню проходності вантажівки. А разом до цього ще й 100 буржуєк, бо взимку вночі вже мінус 3, А разом з ними аутели і квадрики, які ви чуєте, і сьогодні вже наша десантура навчилася збивати нашими квадриками ворожі дрони. І я хочу сказати, що спальники, карімати, фліски, зимові брюки, зимову форму, і все це те, на чого складається наша звичайна буденна робота забезпечення Збройних сил. Але сьогодні у нас свято. Я всіх вас, захисників і захисниць, хочу привітати всім. Нашим українським святом, яке було запроваджено вісім років тому. Я пишаюся, що під тим указом стає мій підпис, і я пишаюся тим, що це наше свято було одразу сприйнято всіма без виключення українцями. Слава Україні! І слава Збройним силам України! Ми переможемо! Обов'язково! Слава Україні! подібно до цього, що ви сказали, що це було, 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 що це